Бог дав добрий час нам, і ми маємо вечірнє служіння. І знаєте, я замітив, що Бог сьогодні дає нам щедрий стіл, правда? І зранку в служінні, і ввечері, і в ранішньому служінні брат Дмитро Величко, він зачепив таку тему, і він там говорив дуже хороше слово. І коротенько він таку ремарку зробив, що ми часто більше чуємо слово про ображених, правда? Що ображений не повинен ображатися, повинен прощати. І ми часто більше акцентуємо увагу на людях ображених, ніж на людях тих, які ображають. І так є, знаєте, часто так буває. Але Слово Боже нам відкриває, я хотів би сьогодні теж говорити трошки за прощення. Вася Потапов теж говорив дуже хороше слово, навіть одне місце зачитав, яке я планував сьогодні читати. І знаєте, Слово Боже, воно вчить нас прощати, правда? Вчить нас прощення. Є різні прощення. Якщо між Богом і людиною це є прощення двохстороннє. Бог прощає тільки тоді, коли ми каємося, правда? Господь помер за всіх людей в цьому світі, віддав свого Сина, слава Господу. За всіх людей віддав. Ніяка людина в цьому світі не скаже, що от за мене Христос не помирав. Помирав за всіх людей, правда? Але кого прощає Бог? Ті, хто приходять до Нього і просять того прощення, правда? Приходять в покаянні до Господа. Між людьми, брати і сестри, я для себе так взяв, є якби два види прощення. І часто буває між людьми може бути прощення одностороннє, коли нас людина ображає, ми з милості до людини, навіть без її пробачення, її покаяння перед нами і перед Богом, ми прощаємо, щоб мати свободу в своєму серці, правда? Ми прощаємо. Хоч ми часто чуємо за прощення, скажіть, кому легко прощати? Є тут такі, я не говорю такі, знаєте, маленькі побутові речі, наприклад, зраду пробачити, чи велику образу, чи, можливо, ще щось таке важке в нашому житті, правда? Можливо, ми через когось втратили роботу, через якісь такі хитрі уловки, правда? І часто буває, що в нас ця образа живе в серці. І ми, буває, боремося з нею. Я, наприклад, завжди практикую, я молюся за тих людей, які, можливо, мене ображають. І мені, знаєте, стає легше, навіть буває, що довший час ця молитва, але Бог дає свободу. Бог дає свободу. Сьогодні Бог, Він вчить нас прощати. В Матвія, в 6 розділі, 15 віршику ми читаємо: «Якщо не прощаєте людям їхніх переступів, то й Отець ваш не простить ваших переступів», правда? Якщо ми не прощаємо, то і Господь не прощає нас.
Ми повинні навчитися прощати, брати і сестри. І ось я хотів би взяти за основу, брат Дмитро, він зранку брав за основу життя і історію Йосифа. Йосиф, ми знаємо свого життя, в батька був любімчиком. От улюблений був. Трошки недобре, я так рахую, знаєте. Ну, але так, як сталося, знаєте, був виділений. І Слово Боже каже, що його брати його не злюбили, і не просто не злюбили, а зненавиділи, що навіть їм було важко з ним розмовляти. І ось коли Йосиф розказує свої сни, я вже не буду там повторятися, дуже багато зачитувати, Слово Боже каже, що брати ще більше його возненавиділи і заздрили йому. І заздрили йому. І ось свого часу, коли Йосиф в простоті сердечній, він прийшов туди до них, де вони перебували, і вони зраджують ріднього брата. Роблять дуже важку річ. Продають його в рабство. Я думаю, Йосиф не згадував тих снів, які були в його житті. Він, знаєте, такий, мені Бог дав сни. Продали, в яму кинули, ще мені поклонитися. Ви замітили? Він десь згадував за це на протязі всього свого життя. 13 років приблизно пройшло від того часу, як він був проданий і як став на царство. 13 років тяжких переживань, зради, болю. Він, можливо, боровся з яким-то непрощенням. Ми не знаємо, ми цього не читаємо. Ми не знаємо життя, Слово Боже нам цього не передає. Але це була велика внутрішня боротьба, тому що він був людиною, як і ми. Але що він? Він довірявся Господу. Він мав відносини з Богом. Він не тримався того, що йому було об'явлено. Я думаю, знаєте, якби кожному з нас був такий сон, а якби Господь сказав, тобі треба буде отаке пройти, ти би сказав, о, ні-ні-ні, я не хочу цього. Це дуже тяжка дорога. Йосиф не бачив цієї дороги, але він проходив її. І ось, брати і сестри, коли ми читаємо 42 розділ книгу «Буття», голод, а в Єгипті є зерно. 22 роки пройшло, приблизно 13 років, плюс 7 років хорошого врожаю, і це був другий рік голоду. 22 роки Йосиф не бачив братів. І ось приходять брати, і він їх зустрічає. 22 роки не бачив братів. Як думаєте, він їх простив? Простив братів Йосиф? Простив. Я теж, я згідний. Йосиф простив братів. І дивіться, зустрічає братів, і що він? Він їх впізнав, вони його не впізнали. Йосип побіг до них. Мої брати в сльозах, в радості обняв їх. Що Слово Боже нам каже?
Брат підказує, насторожено і строго. Ще навіть потім і на 3 дні кинув їх в тюрму. І каже, ви хто? Ви шпигуни. Брати і сестри, сьогодні Слово Боже в нас вчить прощати, і часто ми чуємо з кафедри, можливо, ви будете не згідні сьогодні з моїм словом. Я не знаю. Кажуть, прости і забудь. Прости і забудь. Ми прощаємо і забуваємо, але часто ми, і буває нам кажуть, і я за собою таке замічав, щоб відновити відносини з людиною. Людина допустила в наше життя яку-то зраду, правда? Принесла нам біль, але вона не розуміє цього. Це я говорю за віруючих, не за світ цей. Зробила нам велику рану, і ця людина, можливо, розуміє це, але вона не приходить і до нас не просить пробачення. І ми по милості в серці ми цю людину простили, щоб звільнитися. Але чи ми можемо мати відносини з цією людиною, яка не покаялася? Чи ми можемо підійти і так само з цією людиною ходити, як вчорашнього, після вчорашнього дня? Чи ми можемо з цією людиною чимось поділитися сокровенним? Дуже тяжко, правда? Дуже тяжко. Йосиф, він зустрів братів і поставився до них дуже холодно. Я думаю, його серце розривалося. Але він щось чекав від братів, правда? Він наблюдав. Він чекав чогось. І Слово Боже каже, я оце місце вже буду читати, це книга Буття, 42 розділ, почну з 19 віршика. Якщо ви мирні, нехай один з ваших братів залишиться у в'язниці. Ви ж ідіть і віднесіть куплену вами пшеницю, а вашого молодшого брата приведіть до мене. І ваші слова підтвердяться, якщо ж ні, помрете. Вони ж таки зробили. І говорили брати між собою. Так, дійсно, ми грішні. Щодо нашого брата, бо знехтували ми біль його душі, коли благав нас. Ви чуєте, Йосип благав братів. Це не було просто так. Він благав, коли вони це з ним робили. Каже, ми знехтували біль його душі, коли благав нас, і не послухалися ми його. Ось чому прийшло на нас це нещастя. А Рувим у відповідь промовив до них, чи не говорив я вам, твердячи, не чиніть зла юнакові, та ви не послухали мене, і ось домагаються від нас його крові. Брати спілкуються між собою, а Йосиф чує.
Ви почули, що сказали брати? Що це було в словах братів? Розуміння свого зла і покаяння в своєму злі. Йосиф щось чекав. Він чекав, чи є в їхньому серці відчуття цієї провини і покаяння. І дивіться, що стається з Йосипом. Слово Боже каже, вони ж не знали, що Йосиф їх розуміє, оскільки між ними був перекладач. Тож відвернувся від них Йосиф і що зробив? І заплакав. Йосиф заплакав. Це були сльози радості, правда? Скільки років пройшло? Я думаю, він думав про братів, думав про те зло, що вони з ним зробили. І коли він їх побачив, він хотів побачити, яке їхнє серце. І Слово Боже каже нам, що Йосиф заплакав. Заплакав, брати і сестри. Коли ми далі читаємо 44 розділ, це буде з 30-го віршика я візьму. Тепер же я йду до твого раба, нашого батька, це Юда говорить, і юнака, брат Йосифа, і юнака з нами нема, а душа його прив'язана до душі його, тобто Веніаміна з Яковом. І станеться, коли він побачить, що з нами немає юнака, то помре. І твої раби горем зведуть старість твого раба, а нашого батька до аду, оскільки твій раб одержав юнака від батька зі словами: якщо не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, то матиму гріх перед батьком на всі дні життя. Тому нехай тепер залишиться твій раб замість хлопця рабом володареві, а юнак нехай іде з братами. Бо як піду до батька, коли з нами немає юнака, хіба для того, щоби побачити нещастя, яке спіткає мого батька. Ми бачимо, що брати, і особливо Юда, вони розуміючи те, яке буде страждання його батька, чи вони розуміли це страждання, і чи їхнє серце, воно було таке співчутливе, коли вони продавали Йосипа? Там була ненависть, правда? Там була заздрість, там була злоба. А тут переміна. Вони переживають за батька. І дивіться, яка жертва каже, я лишуся тут. Я залишуся тут.
Часто, брати і сестри, правда, коли ми щось кому-то зробили, і ми приходимо до Господа в покаянні, то, знаєте, ми кажемо, Боже, прости, і Бог прощає. А що нам треба зробити? А треба зробити якусь дію. А піти до тої людини, яку ми ображаємо, правда, чи образили, чи, можливо, щось їй зробили, яку-то шкоду, і возмістити. Ми читаємо за такого чудового чоловіка, як Закхей. В нього було покаяння, правда? Він пізнав Господа, Господь прийшов в його серце, в його життя, брати і сестри. І яка була переміна в Закхея? Він сказав, дякую, Господи, я тепер спасений. І все? А що була? Була дія, правда? Не просто переміна, була дія. Каже, кого половину свого маєтку роздам бідним, а кого чим скривдим, скільки віддам? Вчетверо. Закон вчив два рази. Він каже, а я ще дам два рази більше. Я дам вчетверо. Не просто покаяння, а дія якась має бути, правда? Наладити стосунки з тими людьми, піти попросити прощення, брати і сестри. Ми сьогодні чули це місце, яке зачитував Вася. Перше, ніж приносити жертву, правда? Піди і примирися. Це говориться більш за ту людину, яка кого-то образила. Якщо твій брат має щось проти тебе, піди і це зроби. Піди і це зроби. Йосифові брати зрозуміли це. Зрозуміли це, і цей його брат, він каже, я лишусь, я піду на цю жертву. І вже коли Йосиф це почув, Слово Боже каже, не міг Йосиф стриматися при всіх, які стояли перед ним, і сказав, відійшліть усіх від мене, і нікого більше не було біля Йосифа, коли він відкрився своїм братам. Він підніс голос з чим, Слово Боже пише? З плачем. Він плакав і радів. Він плакав і радів не тільки зустрічі з своїми братами, а він плакав і радів тому, що брати помінялися, що вони покаялися, що вони перепросили, що була зміна в їхньому серці. Оцьому радів Йосип, брати і сестри. Тому Слово Боже нас вчить, щоб ми, коли прощаємо, і, знаєте, коли ми ображаємо, що ми приходили і просили пробачення. І коли, можливо, хто-то нас в нашому житті образив, я скажу так, брати і сестри, якщо це є в церкві, і, можливо, щось є між нами, щось не так, то Бог з часом, я вірю в це, Він цій людині, яка образила, Він працює із цим серцем. Він працює з серцем з людини ображеної, і він працює з тим серцем людини, якщо людина дійсно є в Господі, він працює з серцем людини, яка образила.
І з часом ця людина зрозуміє це, тому що Дух Святий її відкриє і буде примирення. Слава Господу! Одного часу мені брат один казав, каже, Павло, каже, мав з одним братом служіння і все було добре, а потім, що він мене образив сильно, каже. І нібито я простив його і все, і нібито ми навіть разом в служінні, але щось лишається в серці. Але, каже, коли він прийшов, довший час прийшов, і він просив, попросив і, каже, осознав, що він був неправий, попросив мене вибачення, тільки тоді прийшла мені повна свобода. Тільки тоді прийшло це звільнення, знаєте, все рівно немає цих відносин. Тому що людина не осознала свій гріх, брати і сестри. Як добре є, що ми є в церкві Божій, і Бог веде нас. Хотів би ще одне місце Слова Божого прочитати. Це буде Євангеліє від Луки, Слово Боже каже так. 17 розділ, 3 віршик. «Зважай на себе, коли зрішить твій брат, докори йому». Коли зрішить твій брат або образить тебе твій брат, зробить якийсь то проти тебе переступ, каже, докори йому. А коли покається, бачите як, послідовність яка, скажи йому про це. А як покається, прости йому. І якщо 7 разів на день зрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости. Але це покаяння має бути не просто таке, знаєте, я пам'ятаю, як діти, знаєте, вони прибіжать, щось зроблять пару раз на день, тато пробач. І це вже просто так, тато пробач, ти вже запам'ятав це, тато пробач, тато пробач, знаєте, і воно вже так. І пішов далі те саме робити. Тут Слово Боже каже за щире покаяння. Значить, прости йому, бо людина щиро перед тобою кається. Брати і сестри, апостол Павло, останнє місце, і я вже буду закінчувати, в посланні до Коринтян в 5 розділі, він дуже чудово цю історію описує на основі Церкви Божої, як поводитися. І Слово Боже каже так, 5 розділ з 9 віршика: «Напишу вам у посланні не спілкуватися з розпусниками. І то не взагалі з розпусниками цього світу, не про світ апостол говорив, з користолюбцями, грабіжниками чи ідолопоклонниками, бо інакше б ви мали вийти зі світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися, хто називає себе братом. Простити їх». Тут апостол говорить і каже, не спілкуватися з тими людьми, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, або ідолопоклонником, чи наклепником, чи п'яницею, або грабіжником. Дивіться, що каже, з таким навіть не їсти разом, не мати ніякої спільності.
Тут не означає, що ми маємо цього брата чи сестру не простити. Ми маємо з милості. Але щоб відновити зв'язок спілкування, правда, в церкві Божій, ця людина має щось нести, вона має бути відлученою. Вона повинна осознати свою провину. Тому що якщо ми будемо залишатися в такому спілкуванні, як було до того, то брат чи сестра скаже: все добре, все добре, нічого не помінялося. Тому Слово Боже нас вчить і каже, тож чого мені судити, тут далі апостол каже, судити тих, хто зовні, хіба ви не судите внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог. Вилучіть з-поміж себе лихого. Брати і сестри, Слово Боже вчить нас любити всіх, прощати всіх, але щоби нам сьогодні мати відносини з братом чи сестрою, які сьогодні є в грісі, або вони вас образили і вам буває тяжко простити, чекати, поки та людина, вона прийде і попросить вас прощення. Сьогодні Господь говорив і до мене, як до того, що буває ображає і може ображатися. Бог навчає нас через Слово Своє. Нехай Богу буде слава. Амінь.
1218.
Хто має вірш, може поділитися після псалму.
Хай моїм серце буде.